Так, доброго дня. На нашу думку, громадянської мережі «ОПОРА» зараз найбільш небезпечна потенційна ситуація, яка може вплинути на волевиявлення виборців нашої області, це ситуація, яка склалася саме на дільниці 730-515. В чому її суть? Коротенька передмова. Відповідно до закону, дільничні виборчі комісії, коли отримують бюлетні з окружної виборчої комісії, на своїй дільниці перераховують їх. Відповідно, розбіжність допускається не більше 5 бюлетнів, що може бути причиною помилки на типографії, коли типографія машина неправильно порахувала один-два бюлетні. Що трапилося на дільниці 730-515 ЗОШ 33? В суботу, коли вони отримали бюлетні, перераховували, нам відомо, що було декілька перерахунків. Перший раз перерахували, кількість бюлетнів була нормальна. Коли перерахували другий раз, 150 бюлетнів не вистачало. І ця ситуація замовчалася. Нам стало відомо про цю ситуацію вчора. Ми терміново звернулися в Міністерство внутрішніх справ і в СБУ. Туди виїхали слідчі групи. Там провели ще один повторний підрахунок і вже не виявилось на 10 бюлетнів більше. Не 150, а вже не вистачало 160 бюлетнів. В чому небезпека даної ситуації? Бюлетні зникли по багатомандатному округу. Це бюлетні партії. Відповідно, ці бюлетні можуть бути використані по всій території області. І не просто по всій території області ці 160 бюлетнів. Ці 160 бюлетнів можуть бути використані в схемі каруселі. В чому вона полягає? Організатори цієї схеми ставлять позначки на цих бюлетенях. Виборцю, перед тим, як заходити на дільницю, вони дають цей бюлетень з вимогою з дільниці винести чистий бюлетень. Тобто виборець заходить з заповненим бюлетнем на дільницю, отримує свій законно бюлетень, заходить в кабінку, витягує заповнений бюлетень, ховає чистий і виходить з дільниці. І організаторам віддають чистий бюлетень. Відповідно, організатори ставлять знову позначку напроти тієї партії, яка їм цікава, і наступному виборцю передають. Відповідно, це можна сфальшувати не 160, а 1000, 10 тисяч і більше, в залежності від того, як буде організована ця схема. Тому ця схема настільки небезпечна не тільки в Чернівцях, а по всій області. Це може бути застосовано в будь-якому селі, в будь-якому районному центрі. І це може бути розповсюджено по 2-3 бюлетня на різні дільниці, на різні села. Тому ми звертаємося до спостерігачів, до журналістів, до партій, дуже уважно дивитися на рахунок пересування виборців перед дільницями, до підозрілих осіб, а саме головне під час підрахунку голосів звертати увагу на бюлетні, оскільки на бюлетнях є зазначений номер округу і номер дільниці, для того, щоб всі бюлетні на всіх дільницях відповідали номеру округу і номеру дільниці. Як правило, члени комісії спостерігачі під час підрахунку не звертають на це увагу, тому що це цифри маленькі, і коли перераховують бюлетні, з 2000 бюлетнів знайти один-два таких бюлетні важко. Але в даному випадку потрібно уважно до це подивитися і перевірити, чи дійсно такі схеми можуть застосовуватися. Якщо це буде дійсно правда, то це є вкрай небезпечно і це порушення, яке впливає на волевиявлення виборців, що є порушенням норм проведення чесних виборів.